Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже цікавий режимчик під назвою Be a Tank, що значить будь танком. Про що, власне кажучи, цей режимчик? Де ви тут, як ти можеш уже бачити, тут є просто купа купецька яєчок. І що, виходить, нам треба робити? Ти отако йдеш в той портальчик, появляєшся на оцій мапі і стаєш отаким просто танком. <laughs> Але на початку є от єдина загвоздка. Ти стаєш отаким манюсіньким танчиком, поняв? І тобі треба тупо настільки жорстко прокачуватись, розстрілювати там вообще всякі оті там і подарунчики, і дома, і інші танки, щоб стати просто мега здоровим. Я тут, в принципі, трошечки разочок зіграв, подивився, що тут до чого, і я, ти знаєш, хотів би уже відкрити трошечки яєчок, тому що... Що це? А, це я можу. А, це скіни просто, да? Це просто чисто скіни. Мені зразу лега випало, лул. А що це? 2, 4, 8, 20. Це типу начальні ХП, можливо? <laughs> Я просто не знаю. А ну ось до мені кажуть, отут ого, бемц. <gasps> X8 кеш! Обалдіть! Слухай, let's go, погнали. Я вже прямо таки готовий розвалювати. Тут ми можемо, до речі, запропонувати друзям пограти і трошечки залутати гемчики звідти. Окей. Є, до речі, спін, але спін кожні 12 годин. Поняв, окей, let's go тоді крутонем, подивимось, що випаде. Падає. Це що, ще два спіна, чи що? Не поняв. Що це? А, да, реально, диви, лул. Ага, отак даже, да? <laughs> А ну давай ще, окей. Один якийсь щит на одну хвилину. Ага, непогано, напевно, це щось прикольне, щось круте. Ну, я, походу, так можу крутити, вообще, да, супер довго. Я поняв, окей, питань нема. Тоді, в принципі, let's go пробувати новесенький танчик. Я оце тако не проти цим зайнятись. І отако нам треба тупо, поняв, розвалювати оці всякі домики, там всякі штуки. І конкретно лутати наші ой-ой-ой хпшечки. Мене тут хочуть трошечки розвалити, проте я зараз йому дам. <laughs> Сюда. Маю тепер 600 хп, слухай, непогано. Я так розумію, що це скільки в мене хп, така в мене і атака, власне кажучи. Тому лутати її прям таки достатньо смачно і достатньо потрібно. Там якийсь Джек стоїть, проте у нього там 154 тисячі. <laughs> Ти знаєш, в Джулії вже 2000. Це як вообще так? <laughs> Це як понять? <laughs> Ладно, я поняв. А в мене щит, я ж міг іти тупо накидувати. Йо, Дімич. Оце ти бублик. Ти тупо провтикав щит. Це жесть. Ну, ладно, що вже зробиш? Треба потрошечки підлутуватись, давай, щоб не просто так. Ладно, провтикали і, ну, нічого страшного, буває всяке. Є shift. Непогано. А, тільки в мене на shift так-то камеру лочить. <laughs> Ой-ой, придеться якось з цим справлятися. Окей, давай трошечки тут доміка цього підлутаємо. Let's go, let's go. Треба розвалювати вообще абсолютно все, що бачиш, поняв? Оце, що бачиш, оце все по всьому накидувати. Тупо по всьому. Оце що за штука? А, це всіх зірвати. Та ні, мені це не треба. Принаймні, поки що мені то не треба. Я потоко туди пульку кину, не достаю, ладно. А ну йди сюди.
А, ну, в принципі, да. <laughs> На що ж я просто розраховував? Ладно, в принципі, давай ще відкриємо яєчко, да? У мене є грошики, і я не проти їх тратити. Опа. Це щось. <gasps> Годлі випав, самий крутий, тупо прикинь. Ну все, мені тепер немає сенсу відкривати оте. Обалденно. Let's go, давай вдінем його. Бемц. Все, нормально. Може, мені ще раз зараз випаде щит, а? Якщо мені падає щит, я можу ж тупо підбігти і просто лутати кінта, да? В принципі, ну, чому б і ні? Але з цієї штуки галімої постійно падають якісь спіни. Нащо? Чого? Дайте щось нормальне. Одна хвилина. Що це таке? Якась блискавка. Що це таке? Я так і не поняв. О, оце уже сюди. Оце непогано. Плюс 1000 розміру випало. Йоу. Оце прям супер круто, все, let's go тоді валитися. Я, в принципі, не проти. Давай, зразу розвалюємо. Просто максимально жорстко, як тільки можемо. І я би знайшов кента, я би знайшов кента. Воно він. У мене ще трошечки часу є, let's go. Фредбера розвалим. <laughs> І максимально просто накидую, поки є щит. Поки є щит, треба просто накидувати по максимуму вообще. І тепер можна даже втікти. В принципі, то буде прям непогано, якщо втечу. Let's go, let's go, Дімич. Тікай, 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 тікай. Я не знаю, скільки я там налутав уже. А, так у мене 75 штук. <laughs> Let's go. Трошечки можемо і під'їхати навіть. Давай дамажити його. Все, супер. Хорошо. Я прям мега кент. А у мене 133 тисячі. <laughs> Обалдеть. Я би, аби оце до тебе доставав, було б дуже добре. Але ти від мене тікаєш, да? Ти такий кентік у нас. Жук плюс бублик. Тут під ногами катається Юлька, проте окей, нехай собі катається. Я в цілому так-то не проти. Проте інших кентів я би розбивав вообще з кайфом, щоб вони мені не мішали. Тут ось оцей кент наривається, да? Жорстко. Жорстко наривається. Оп, все, розбив сюди. <laughs> 163 тисячі. Прикинь, просто який я геній. Який же ж я геній. Я з самого початку просто поняв, що мені треба було робити. І все, я своє зробив. Джек тепер від мене тікає. <laughs> Джек уже все. Джек здувся. <gasps> А в нього так-то віпка є, поняв, де він качається, жук лисий. Он воно як. А ну, Джек, іди сюди. Я хочу тобі видати одну плюшечку. <laughs> Ти не проти? Бам, все, сюди, Джек. І оцьому кенту аби накидати. Іди сюди, не достаю поки. Ну все, він втік. Ладно. В принципі, поняв, от єдина, дійсно, прям єдина проблема. Не поняв, ти по мені накидаєш? <laughs> Що це таке? Я не трогав тут, понімаєш, вона накидає стоїть по мені, обалдеть. Єдина проблема того, що ти великий, ти просто, ну, стаєш супер повільний. Прямо таки дуже-дуже-дуже повільний, тобі реально складно рухатись. Тому для цього, походу, і потрібні ті самі бусти на швидкість просто. Ну, я так думаю, принаймні. Але, в принципі, я б от поїхав і дорвався, поняв? От я би поїхав і реально конкретно дорвався. Проте Кент понімає, що від мене треба тікати, бачиш? <laughs> І все, він свалює просто. Але наскільки все-таки я прикольно придумав, да? Тупо взяв щит, бемц, взяв швидкість, бемц, і просто стояв, накидував по ньому і відповідно відкушував просто супер колосальний якийсь damage, а він то мені не може нічого зробити.
<laughs> І все, і перемога. Але єдине, що мені ще цікаво, я не бачу, де той самий Джек дівся, якого я розвалив перед цим. Оце прям, поняв, цікаво. Ну, і пульки ще не долітають, поняв, якось вони. Ну, ти не можеш кидати прям через там пів мапи хоча б. У тебе реально маленька ренжа, поняв? О, по кенту попав. <laughs> Тако просто на ход ноги кинув, попав, бем, все, GG. <laughs> Давай, включ. А speed, диви, так то вообще, наскільки він став безтолковим, коли я виріс. Обалдеть, обалдеть. Я не поняв. Є питання? <laughs> Є питання чи ні? Не чую. Хотілося б почуть. Ну я тепер просто нікуди не можу доїхати, поняв? <laughs> Я не знаю, що мені робити тепер. Ну, типу, я просто можу, звісно, потратити reset, але наскільки це жорстко буде? Ти куди, братух? Ти, по-моєму, перепутав. <laughs> Ну, блін, я ні до кого й не доїду, в принципі. Це тепер не так і цікаво якось, слухай. Може, мені отако дійсно взяти і нажати reset? Давай, let's go. В принципі, я не проти. І почнемо просто заново. В мене, до речі, є 1500, я не проти залітати по новій. Let's go. У мене стоїть якийсь spawn protected тепер. І будемо конкретно старатися розвалювати оці всі штуки і прокачуватись. Бо кента так то само сильно я на easy виніс, але тут їдуть мені, да, трошки ламати лице. Поможіть. <laughs> Поможіть мені. Ладно. Де, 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 де? Обалдеть, просто з плюхи потушив, прикинь. Жестяк. Окей, let's go. Давай ще раз. Ось цьому кенту можемо дати прочухана. А я думав, я його вбив. <laughs> Я думав, я його вбив і перестав стріляти, а він оказує. Ой. Халепа, то чого я тут появляюсь під ним? Якийсь жесть. О, все, let's go, давай фармити. Бо поняв, так, ну, типу, цікавіше, бо перед цим я просто супер сильним став дуже швидко. І ось і все. Але тепер до мене приїжджає Кент і постійно мене вбиває, прикинь. Який жук. Просто хитрий жук. О, це ж я, диви. Це тупо я, прикинь. А мені треба help me. <laughs> Мені треба тупо help, тепер я не можу вижити. <laughs> Прикол, ладно. Давай хоча б трошечки отут того налутаємося. Куда? <laughs> Куда пульки летять? Що за прикол? Я просто хочу ось до оцю хатинку залутати. Let's go. Все, бем. Зламав, супер. Прикинь, там є уже кент, 11 тисяч поінтів у нього. Обалдеть. Ну, а я тут потихеньку їздю, прокачуюсь. Мені поки що прям вообще файтитись не можна, бо мене будуть виносити супер швидко. А от просто отако підлутатися буде, в принципі, дуже добре, дуже смачно і тому подібне, поняв? Так що по чуть-чуть. Та диви! Куда? <laughs> Куда всі мої пульки летять? Що за біда? Ой-ой-ой, мені треба звідси терміново тікати, бо може бути біда, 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 біда. Тихо, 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 тихо. Погнали звідси. Я не знаю, куди оця штука веде. А, поняв. Тут прям реальні тунелі. Let's go. А як мені тепер виїхати звідси? О, знайшов. На силочку.
<laughs> Еле як поняв, знайшов собі, як виїхати, і отако, отутого давай все розбивати, прокачуватись, бо кент у мене за спиною жорсткий. Дуже жорсткий. Оп, бемц. Добрий день. <laughs> Добрий день. Ну диви, я вже 500 маю, так то не так і мало. Да? По суті. Опа, хатинка заспавнилась. Отаке нам треба з'їдати супер швидко, бо воно супер вкусне. Ще одна. Бемц. Нормально. Ух ти йой, ух ти йой, ух ти йой. А нема куди мені тікати, поняв? Вообще нема куди тікати. Обалдеть, і він мене з'їв, жесть! <laughs> Ой, яка халепа. У мене є одна єдина біда, поняв? А як мені нафармити дуже швидко 3000? Я не знаю просто. Я реально того не розумію, але якось це зробити треба. Ну я тут по чуть-чуть підлутуюсь, в принципі, і що мені робити? Що? <gasps> Ні, мені треба звідси тікати. Треба супер жорстко тікати, супер жорстко тікати. Терміново, терміново, бо тут буде халепа. І я чкурнув би отако направо. А, він мене бачить, прикинь, лол. Оп, розбив. І мене розбили теж. Обалдеть! Прикинь. <laughs> За мною два тіпа їхало, ви що, смішні? Обалдеть, ладно, давай покрутимо спіна. Може, щось толкове випаде. Я принаймні дуже хочу в то вірити. О, плюс 1000 сайзу. Непогано. Прямо супер таки непогано. А ну, ще один. І падає щит. Я поняв, в цілому тебе поняв. Окей. Тоді нам треба супер жорстко скористатися цією можливістю і отако кентів порозбивати, бо, блін, щит кінчається, щит кінчається, може бути біда, халепа. По цьому кенту треба накидувати. Давай, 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 давай. Єсть, хорошо, розбив. 3000. Маю, непогано, непогано. Стичечки тепер просто вилітають у ці домики. <laughs> Easy, хорошо. Я зараз самий великий знов на сервері, просто подивись на це. <laughs> Прикинь, після мене іде кент 51 point просто <laughs> зібрав собі. <laughs> Ой-ой-ой, кент. Ой-ой-ой. Я би не сильно прям хотів прокачуватись, поняв? Я хотів би просто їздити і кошмарити тіпів. <laughs> Ану, поїхали. Треба реально шукати. Оно, бачу, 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 там прям двоє. Там прям вкусно, поняв? Ану, пішли до них. Іди сюди. <laughs> Бачиш, який хитрий. Там воно якась ПВПшка, бачу. І воно кент лутається. Ні, ну прям такого бублика-бублика я б не трогав. Ой. Задавив, походу, когось, да? Ану. Да, диви. <laughs> Я коли їх давлю, мені теж дають так-то. Я й не знав. А ну, іди сюди, ківі. Іди сюди, малий, іди сюди. <laughs> Кого ти там кошмариш, ти? Бублик. А ну, тебе трошечки можна? Ой, ось там роздавив случайно. <laughs> Ну, що ж поробиш? Бем. Добрий вечір. І тобі треба дати плюху. Хорошо, сюди. А то що вони качаються, чуєш? Що ж вони тут качаються, я не поняв. <laughs> Я тут король гори, запам'ятайте то. Братуха, лови плюху. <laughs> Ні, ну прикольно теж, чуєш? Флеш якийсь, а ну. Чо, качаємося? Я не дозволяв. <laughs> Я не дозволяв.
Сюда. Диви, хто це тут такі? Взагалі можна трошечки дати їм, поняв, як часу, щоб вони підкачалися. Поняв, і тоді щоб було цікавіше, ні? Таке відчуття, що це було прикольно. Так, трошечки я тут покатався. І ось до є кент на 1000. А ну пішли розкажемо йому. <laughs> Пішли розказувати йому, чому він не правий. Я буду дійсно таки дуже і дуже не проти. Куда ти? Що ти там вже мансуєш, старіна? <laughs> Тобі уже халепа. <laughs> Халепа. Окей, тоді, в принципі, можемо нажимати отако reset. Бемц, let's go. І відкривати наступне яєчко. Я знаю, що хотів би. Не нижче леги, поняв? Бо в принципі, у мене так-то годлі, просто на ньому зараз 20% фарму. На цьому, виходить, годлі 40, а на легендарки 20. А тут взагалі елементал яйце коштує 50 тисяч. <laughs> Це що вообще таке? Обалдеть. Просто який же ж це обалдеть. Ладно, давай спробуємо, хоча б одне відкриємо. Let's go. Що випаде, що випаде, що випаде. І що це? Це гамно якесь, да? А, ні, чекай, Legendary. Ghost. Оце ж воно, да? Да, це воно. А як воно виглядає? А ну, let's go. Я хочу це затестити. Ну, в принципі, ні, тебе будуть бачити, просто що, типу, візуально ти тепер, ну, якби танчик. Такий прикол. Ну і, в принципі, друзі, ось такий відеоролик у нас получився. Тому, якщо він вам сподобався, то обов'язково тицяйте сюди вподобайдена, а також підписуйтесь на канал. Ну і не забувайте залітати в коментарі, щоб порадити мені якийсь, можливо, свій режимчик, можливо, свою гру. Одним словом, я чекаю на вас там. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.